Мама вкладає дитину спати. Все, спати. І не дай Бог, я ще раз почую оце «мам» через 10 хвилин. Катерино Василівно, а я водички хочу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвонить телефон у розташуванні казарми військової частини. Повз іде солдат, думає, чого надривається, та й піднімає трубку. Алло, з трубки. Скажіть, будь ласка, скільки у вас у частині службових автомобілів? Два. Один у ремонті, на іншому їздить старий козел Пилипчук. А хто це Пилипчук? А, та це наш командир частини, полковник Пилипчук. І що, він справді козел чи що? Так, таких козлів ще шукати треба, ще та паскуда. Та ви знаєте, з ким розмовляєте? Ні. Ви розмовляєте з полковником Пилипчуком. Так. А ви знаєте, з ким розмовляєте? Ні. Ну тоді до побачення, старий козел Пилипчук. Готується до запуску нова російська ракета великої дальності. На дереві біля стартового майданчика сидять дві ворони. Злетить, каже одна. Не злетить, каже друга. А я кажу, злетить. А я кажу, не злетить. Відбувається запуск, ракета видає бах, так нікуди і не полетівши. Ну що, накаркала? Дві подружки спілкуються. Наталко, як ти ставишся до здорового способу життя? Та як? Ходжу курити у сквер. Там повітря чистіше. Аркашо, синку, візьми ліхтарик. Мамо, але на вулиці видно. То зараз видно, потім буде темно. Чи ти так само хочеш бути, як твій брат Ізя? А що Ізя? Та він теж не хотів брати ліхтарик. І ти бачив, кого він до нас привів? Чудова шкільна пора. Осінь, серед ночі телефонний дзвінок. 3:00 ночі. Хто це? Це тато вашого учня, Віро Петрівно. Спите? Звичайно. А ми каштани пиляємо, жолуді протикаємо, готуємо виріб на конкурс «Золота осінь».